Знімайте, Знімайте.
Я сказала не знімати.
Поліцію.
Скажіть, хай не знімає. Знімали. Роман, вийди, скажи, хай не знімає той Золочів.нет.
Ми не маємо права
Ну скажіть, хай не знімає. Ну не хочу.
Ні, ну вона вже камеру почала ламати.
Не хочу.
Я включив.
Розумієте, ну скажіть, хлопці, я дуже прошу. Він не мав ніколи ніякого. Ну не хочу, я не хочу. Скажіть, ну не хочу я.
Що?
Скажіть.
Добрий день.
Сказали нам, не хочу. Якщо ми не согласні, не знімайте.
Дивіться, вона взяла камеру, виривала в мене.
Я не вириваю, я
Як? Ви тільки що вирвали з рук з мене камеру?
Не знімайте.
Так, але ви вирвали з рук мене камеру. Так, не можна, правда?
При вас от тут, бачите, камера.
О, дивіться. Вже поламалося.
Камеру, той на телефон.
Хлопці, ступіть звідси.
О,
Бігме, зараз те прилу доб'ю. Та маю з міліцією проблеми, ще буду мати з тим.
Ну скажіть, та й не знімає.
Успокойтеся, нічого не
Хлопці, ступіть звідси.
Володя, де там?
Я тобі кажу, я поб'ю.
Тихенько. Ну скажіть, хай виключать. Ну що, не можна сказати?
Або
Ось стоїть з телефоном, скажи, хай виключать.
Я також знімаю.
Я зараз буду теж.
Зараз ти ще дознімаєш, я тобі кажу, ми ще щось дивимо на чистій дорозі. Будеш ми ще дивимо на чистій
Бачите, вони трохи люди агресивні, ну, встаньте, може, да.
Так ми стояли, вона почала камеру бити. Я все погоджувався до того. От ваша жінка, я не знаю, хто вона.
А я тут точно її поб'ю.
Добре.
Ми ще щось дивимо на чистій дорозі.
Блядь, садіку, блядь, вашими камерами.
Вже пригнув, зробив сенсацію не статику.
Кажу, маю з міліцією проблеми, ще з журналістами буду мати. Не вірите? Дивимося ми на чистій дорозі. Виключи то нафіг. Виключи то, виключи.
Я собі знімаю, то нічого страшного нема.
Покажи такої. Слухай, я зараз той телефон можу побитися. Сказали хлопці, що не знімати.
Моє право.
Хлопці, ступіть звідси. Бігме, зараз я прилу доб'ю. Та ми маю з міліцією проблеми, ще буду мати з тим.
Ну скажіть, та й не знімаю.
Хлопці, ступи ще звідси.
Володя, де там?
Я тобі кажу, я поб'ю.
Ну скажіть, хай виключать. Ну що, не можна сказати?
Або знімай.
Телефоном, скажіть, хай виключать.
Я також знімаю.
Зараз ти ще дознімаєш, я тобі кажу, ми ще щось дивимо на чистій дорозі. Будеш ми ще дивимо на чистій дорозі.
Ми стояли, вона почала камеру бити. Я все погоджувався.
Ні, я не буду знімати, все нормально.
Жінка, я не знаю, хто вона.
А я тут точно її поб'ю. Ми ще щось дивимо на чистій дорозі.
Садіку, блядь, з вашими камерами.
Кажу, маю з міліцію проблеми, ще з журналістами буду мати. Не вірите? Виключи мене на чистій дорозі. Виключи, то на.